Це Армель. Він приїхав з Камеруна, навчається в Східноєвропейському національному університеті, обожнює вареники з сиром та прекрасно співає українські народні пісні. В майбутньому мріє стати зіркою шоу-бізнесу, тому вже зараз активно займається в вокальній студії університету «ШАНС MUSIC».
Давно я жив в Україні. А раніше я був в Сімферополі, але зараз я ж- е, живу ем, в Луцьку.
Так, тобі подобається у Луцьку?
Дуже подобається.
А скажи, будь ласка, як ти потрапив у студію ШАНС MUSIC?
Добре, ч- е, ви знаєте, ШАНС MUSIC – це як е, сім'я наша. І репетиція, все добре. Я люблю співаю українську е, музику, е, африканську музику і американську теж.
Українську музику, так, українські пісні. Є якась улюблена твоя пісня?
І Галі Козаки, е, Ти казала.
Нині таких, як Армель, дуже багато. Молоді люди, прагнучи слави, з задоволенням беруть участь у різноманітних кастингах, знайомляться з впливовими людьми. Втім, як вияснилось, у нашому місті таких не дуже багато. Для тих, хто все-таки мріє про шоу-бізнесовий світ, уроки акторської майстерності, вокалу чи хореографії зайвими не будуть. На Волині здобути необхідні для справжнього артиста знання та навики можна в студії «ШАНС MUSIC». Тут радо співпрацюють з усіма талановитими молодими людьми.
Е, Зазвичай я е, пишу оголошення, що такого-то числа місця відбудеться е, набір в студію «ШАНС MUSIC». Всіх бажаючих я запрошую. А звісно, я вже тоді вибираю, хто як з них, е, ну, щось можна з ним, як кажуть, творити, того ми залишаємо, а цим кажу, дякуємо, прийдіть на другий рік, трошки там, я їм підказую, хоча я не, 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 не відганяю, не кажу, що ні, ви не можете, ви не вмієте, ви там без дару, ні. Просто, якщо треба е, щось підказати, прийдіть, я вам підкажу, тому що коли людина хоче співати, хоче творити, хай вона творить. Якщо я набираю о, до себе в студію е, е, дівчат, наприклад, да? Е, звісно, я звертаю увагу, щоб е, вони були, звісно, е, стройні, от, красиві. Це теж дуже що е, зараз важливо в нашому, як кажуть, шоу-бізнесі. Ну, е, ми в даний момент говоримо про е, нашу вокальну студію при університеті. Ось, але це на даний час, в принципі, важливо дуже.
А от у хлопців які критерії? А харизма, вміння Правильно поводитися на сцені, подача важлива?
Це дуже важливо, але це вже можна все набути тут, тому що я знаю, як це зробити, як це подати. Ось, і, в принципі, головне, щоб в людини було хотіння, в студента було хотіння це робити, і щоб людина дзвонила, можна прийти, я хочу прийти. Це бажання. Якщо є бажання, можна зробити. Можна зробити, кажуть, з будь-якої людини можна зробити співака.
Зараз у команді Сергія п'ятеро людей. Усі як на підбір, креативні, голосисті та харизматичні. Керівник студії переконує, що за рік співпраці стали нерозлучними. Спільні репетиції, концерти – все це, без сумніву, зіграло свою роль. У великому шоу-бізнесі трохи інші закони. Сергію Скулинцю про них дещо відомо.
Треба любити свою роботу, один, так? Ось, і е, робити її на всі сто відсотків. І е, дарувати, приносити людям щастя, задоволення, віддаватися повністю, е, з, повністю з віддачею і е, просто любити те, що ти робиш. І е, як в мене от пише, дарувати людям свято – це щастя. Це наш такий лозунг, і ми, звісно, під таким працюємо. Це дійсно задоволення. Коли ти е, їдеш на концерт, і тобі аплодують, потім говорять, дякуємо, приїжджайте до нас ще, ми нам дуже раді. Оці лиця, ці оплески, ці посмішки, це е, получаєш такий е, позитив, що просто хочеться ще.
Як ніяк, але це все-таки у вас такий маленький шоу-бізнес, так, для цих молодих людей. Як ви вважаєте, що це дає їм?
Я думаю, що вони теж цим живуть. Якщо вони зі мною тут, вони, ми разом дихаємо, кажуть, в, в, в унісон. Ось, і доносимо це до людей Волині, також України. України. Ось, я думаю, що вони все, все з задоволенням роблять, і якби вони цього не робили з задоволенням, вони би тут не були. Я відчуваю їх.